Всім привіт, друзі, з вами maxfelix, і сьогодні у нас буде розпакування та огляд клавіатури EPOMAKER A K вісімсот двадцять. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, я би хотів би показати, що я на неї проміняв, тобто яка клавіатура в мене була до цього. І нагадаю, на каналі є огляд даної клавіатури, це клавіатура вітчизняного виробника Hator, Rockfall Evo, Optical, на свічах Optical Black. Словом, цій клавіатурі вже майже чотири роки. І просто хочу показати вам підхід виробника до того, як це все упаковано, запаковано і взагалі який досвід навіть розпакування. Отож, нас зустрічає така двохзіставна коробка. Всередині у нас безпосередньо сама клавіатура. Це повноформатна клавіатура з нам-блоком. Запакована вона от в такий поліетилен спінений. Давайте ми зараз його достанемо. Ну, я вже її запакував, тому що вже не використовую. І що у нас ще є в комплекті? Окрім самої клавіатури, відповідно, у нас є набір, який включає в себе пулер для кейкапів, для того, щоб знімати ковпачки. Набір ковпачків — це P B T ковпачки. Давайте дістанемо, ми ще будемо їх порівнювати. Ось так виглядають самі ковпачки. Тобто тут є така, відчувається шершавість певна. От таке лиття. Тобто це не, не подвійне лиття, я так розумію, це в один шар усе зроблено. Такі ковпачки. Відповідно, вони дозволяють нам замінити стандартні А Б С з А Б С пластику ковпачки на В S D, на клавішах від одного до чотирьох, на Escape. Ну, відповідно, ті, які, можливо, часто використовуються. І забігаючи наперед, я так і робив, я замінював В S D блок для того, щоб не стирати ці клавіші. І, ну і загалом клавіатура відчувається досить таки збита, тяжка, десь в районі двох кілограм. Ось, і що мені найбільше в ній подобалось, це подивіться на розмір оцих ніжок гумових. Тут, тут п'ять ніжок, оця центральна п'ята, вона нижча, і зазвичай вона столу не торкається. Торкатися буде тільки в тому випадку, якщо ви прям натиснете на клавіатуру сильніше, продавите її. Ну, але ціл-, в цілому вона досить таки збитою відчувається. Дехто любить робити отакі от тести на скручення. Вона там щось трошки порипає, але в цілому виглядає досить таки збитою. Щодо кейкапів, оскільки тут А Б С пластик не П Б Т, тобто вони мають певний дзвін.
Це відчувається, це відчувається, коли ми працюємо. Тобто це я просто торкаюся зараз ковпачків, а якщо нажимати, приблизно такий звук. Клавіатура хороша, знову ж таки, все було би добре. Єдине, що вона дротова, і все ж таки хотілося перейти вже на якийсь безпровідний варіант. Отож, не будемо затягувати час і переходимо до нової epomaker A K вісімсот двадцять. Що ж тут нас зустрічає в комплекті? Одразу скажу, що все набагато простіше. Сама клавіатура. Вона ще йде запакована в такий от поліетиленовий мішечок, з який я вже, відповідно, не одягав на неї пулер. Він же ж пулер для свічів і для кейкапів. В комплекті з Хатором там йде окремий пулер для свічів, але там свічі оптичні, відповідно, лише механі... оптико-механічні. Лише механічну частину можна дістати, а оптичні датчики знаходяться на самій платі. Тепер щодо ковпачків epomaker. Тут, як бачите, вже лиття йде подвійне, тобто всередині у нас йде якби один колір самого ковпачка, і ззовні це вже інший колір. Є така фактурний, і звук уже глухіший, не такий дзвінкий. Ці два ковпачка вони були, знаходились на клавіатурі, я їх зняв, оскільки в мене були кастомні ковпачки, відповідно, ці дві кнопки я замінив кастомними ковпачками. Ну, ще тут шнур і інструкція, та й, в принципі, все. Більше тут по комплекту нема про що розповідати. Єдине, що в комплекті мені сподобалось, це наявність такої прозорої кришки. Можливо, я з часом замахаюся її накидувати, але це прикольно. Коли я йду собі спати, я на ніч можу накрити клавіатуру, щоб менше пилюкою припадала. Ось це загальний вигляд клавіатури. Це, як бачите, T K L, тобто без нам-блоку, і, відповідно, сімдесят п'ять відсотків клавіш, такий от формат. Ці дві кнопочки в нас кастомні, вони йшли в комплекті з мишкою Xtrfy. Ну, а решта всі кнопки так, як були вони в наявності, так і тут є. Це все P B T пластик ковпачків. Ми вже бачили, що вони подвійного лиття, і проведу рукою, щоб ви почули різницю звуку. Тепер просто торкаюсь. Тепер нажимаю.
Звук тихий, звук приємний, звук досить таки м'який. І, можливо, на мікрофон телефона це добре не передасться, але різниця вона є і вона суттєва. Немає такого дзвінкого прям звуку. Сама по собі клавіатура легша, вона десь вісімсот грам з копійками. Ніжки тут набагато менші, що, як на мене, це мінус, адже її легше зсунути з місця цю клавіатуру. Ніжки також мають три позиції, як і, в принципі, в багатьох інших клавіатур. Також тут є перемикачі. Один з них перемикає між Windows і Mac, тобто для різних операційних систем. Хоча я використовую завжди в положенні Windows, тобто і під Mac, і під Windows. Нормально не перемикаю, не перевертаю раз по раз клавіатуру. Ну і ще один трьохпозиційний перемикач, відповідно, Bluetooth режим, шнуровий чи свисток два і чотири гігагерци. Ми його вмикаємо. Клавіатура зустрічає нас анімацією, і вона вже готова до роботи. Клавіатура має екранчик. Відповідно, ми можемо бачити, скільки годин, котра зараз година, і налаштовувати деякі параметри. Для того, щоб налаштовувати параметри, нам потрібно затиснути кнопку еф ен та кнопку, яка суміщена з регулятором гучності. Натиснули, тепер можемо перемикати різні, так би мовити, робочі столи на налаштуваннях даної клавіатури. Перший — це у нас йдуть ефекти. Тобто ми можемо вибирати ефекти підсвічування. Тобто тут є різні, от від таких от хвиль до таких хвиль, чи поступова зміна. Ну, словом, ефектів тут дуже багато. Один з варіантів це такий. Тобто ми вибрали ефект, далі ми можемо вибрати колір, чи це буде rgb, чи це, наприклад, там буде жовтий лише колір, помаранчевий. Також яскравість, також швидкість зміни ефекту, якщо це якась підсвітка з поступовою зміною ефектів. Давайте для відео нехай буде ось така, щоб прям не сильно стробило. Ну і відповідно ми можемо налаштувати швидкість, з якою це все буде змінюватись. Маючи екранчик, це дуже зручно робити.
Також сюди можна вивести різні гіфки. Їх можна закидати через софт. Там не дуже все зрозуміло і легко, але якщо заморочитись, то можна. Ну, але я, в принципі, використовую такий от вигляд. І якщо ми знову нажмемо Function і кноп, то, відповідно, ми виходимо з меню, і вже у нас кноп, цей, ця крутилочка буде відповідати лише за регулювання гучності. Натискання в центр буде робити мют, то вимикати звук в системі. Ось. Так, окей. В цілому з органами керування тут наче розібралися. Тут є ще комбінація з F N і різними кнопочками, які відповідають за альтернативне регулювання гучності, регулювання яскравості. Можна цей екранчик вимикати за допомогою Function plus Home, для того, щоб менше розряджати батарею. Для того, щоб змінювати ефекти, не заходячи в меню, можна Function і стрілочками вліво-вправо. Відповідно, ми зможемо змінювати чи кольори, чи ефекти. Можна регулювати яскравість, відповідно, стрілочками вгору, вниз. Такі от ще є додаткові опції. Одним з найбільших плюсів даної клавіатури, найголовніше, як на мене, це є сам тайпінг, тобто те, той звук і ті відчуття, які дарує клавіатура при взаємодії з нею. Тобто, маючи отакий от звук, який нам дають свічі з лінійним ходом, там без явного щелчка, без кліку, ми маємо плавний хід, плавне спрацьовування, практично відсутність помилок, хоча я не дуже швидко набираю текст і не те, щоб дуже багато його набирав протягом дня, але тим не менше мені комфортно з нею працювати. Клавіші тут по розкладці своїй не сильно відрізняються від повнорозмірної клавіатури, маю на увазі саме хоча б оцей блок, коли ми візьмемо. Тобто стрілочки тут нікуди не запхані сюди, можливо, дещо зменшені в розмірах там контур чи Alt тощо, але в цілому керувати цим всім дуже зручно. Є версія даної клавіатури ще у шістдесяти відсотках, тобто без F N клавіш, без F клавіш, без стрілок, тобто, ну точніше стрілки є, але вони зміщені всередину. Тобто це, по суті, от такий от формат посюди. От, але оскільки я граю ігри, мені F-ки часто потрібні, і тому я не міг від них відмовитись. Ну і плюс тут є зручний екранчик, який часом допомагає щось налаштовувати, та крутилка для регулювання звуку, що теж дуже зручно, не потрібно лазити в bottom bar і шукати, де там налаштовується звук. Можна це робити одразу так, або комбінацію клавіш теж не треба шукати, все зручно.
Також за звук приємний в даній клавіатурі відповідає шумоізоляція, яка тут зроблена на дуже хорошому рівні. Тому навіть якщо ми зараз візьмемо і просто постукаємо по різних місцях корпусу даної клавіатури, то ми не будемо чути якогось дзвінкого звуку. Клавіатура зашумлена дуже добре з усіх боків. Я, в принципі, не буду вставляти зображення, я просто навіть коротко покажу, як це виглядає на сайті, наприклад, Розетка. Ви бачите, скільки тут шарів різної шумоізоляції, зокрема, навіть є FlexCut, тобто це вирізи в пластиковій рамці, які дозволяють клавіатурі прогинатися в певних місцях, що свого роду теж здійснює певну амортизацію від натисків. Далі йде поролоновий, поліетиленовий шар, шар певної піни, під платою там знову ж шар піни Ева, шар піни, силіконовий шар, і тільки вже потім йде корпус. Плюс є амортизаційні, так званий gasket mount, тобто амортизаційні вставки з силікону, які працюють, ну, аля як підвіска, як амортизатори в автомобілі, що теж дозволяє зменшити шум. Ну і важливу, звісно, роль також грають самі кейкапи. От. А найголовніший мінус, про який я теж зобов'язаний сказати, це підсвітка даної клавіатури. Тому що якщо ми дивимося на клавіатуру от в такому вигляді, коли у нас в квартирі все добре освітлено, то ми бачимо чудово символи, добре їх читаємо, розрізняємо. Можливо, не дуже добре їх видно на цих сірих клавішах, тут треба прям приглядатися. Ось, але ну, в цілому можна зрозуміти, де в нас Shift, де в нас Ctrl, це і так пальці пам'ятають. Ось, але як тільки ми включаємо підсвітку, ну, давайте її на максимальний рівень. Нерівномірність підсвітки і то, як вона підсвічує клавіші, вже вносить певний дискомфорт. Оскільки, давайте виберемо якийсь інший ефект. Оскільки ковпачки по якби, своєму периметру підсвічуються явно краще, ніж просвічуються там, де самі символи. Ну, на це, звісно, впливає те, що ковпачки мають подвійне лиття, і тут уже нам доводиться вибирати, або у нас буде дуже е, приємний і м'який е, тайпінг, або у нас буде добре просвічуватись символи. Ось. Тому, як бачите, набагато яскравіше саме йде підсвічування по периметру, аніж підсвічування самих символів. Через це не дуже зручно бачити е, символи під, під, підписані на кожній клавіші, і е, вдень я навіть вимикаю повністю підсвітку, адже коли підсвітка вимкнена, то якось бачити символи стає набагато краще, ніж коли підсвітка працює. Оце такий її, напевно, найбільший мінус. Кажуть, що клавіатура формату шістдесят відсотків позбавлена цього нюансу, оскільки там використовуються інші ковпачки. Ось, і знову ж таки, кейкапи можна замінити на якісь кастомні. Тут е, цілком стандартне гніздо, тобто, як ми бачимо, на, що на цих кейкапах, що на кейкапах від Hator клавіатури аналогічний роз'єм, тобто можна без проблем навіть сюди поставити, замінити. Ось. Але тим не менше, кілька днів я вже з нею працюю, і загалом враження лише позитивні. Ось. Тому це, напевно, усе, що я хотів розповісти. Також, що ще по оглядах бачив, те, що розбирати клавіатуру досить легко, тут немає гвинтів, тут лише все на защолках. Відповідно, для любителів ще якоїсь додаткової кастомізації. Хоча я нагадаю, що тут досить хороша з заводу шумоізоляція, і тут напхано вже скільки шарів, що не знаю, чи можна ще щось запхати, але тим не менше, це можна робити і не потрібно для цього викручувати двісті п'ятдесят гвинтів. Не треба брати паяльник, щоб замінити свічі, адже вони тут з хотсвапом. Тобто і тут підтримуються як трьохпінові, так і п'ятипінові. Тож тут є повна свобода для якихось дій та маневрів. Також з додаткових індикаторів тут ще є індикатор заряду батареї. Caps Lock, е, режим, який, ну, індикатор, який вказує, чи це wireless mode, чи це Bluetooth mode. От, також це видно на екранчику. Теж режими роботи. Також є комбінації клавіш для того, щоб перемикатися між трьома пристроями Bluetooth, якщо клавіатура прям законекчена у вас до всього, що є в квартирі. Ну, але я особисто використовував Bluetooth тільки для того, щоб приєднати клавіатуру до телефону, коли її забирав з магазину, для того, щоб перевірити працездатність клавіатури. Так вона підключена свистком до монітора, а монітор вже підключається або до десктопного П К, або до macbook. І що в одному, що в іншому сценарії все цілком класно працює. Тож, якщо у вас будуть ще якісь додаткові запитання, будь ласка, в коментарі. Адекватні коментарі завжди вітаються, завжди все читаю і завжди на все відповідаю. Ну а я бажаю всім гарного дня і до наступних відео. Бувайте, друзі!